Всім здорово! Я граю в геметридеш. Е, вибачте, що я довго не був, я був на віддиху, мене, м, я не міг е, грати. Я хочу сьогодні попробувати пройти в, г- в тому Jumper. Давайте попробуємо. Не знаю, відео, певно, буде п'ять-шість хвилин. Я там де добавлю ще музику і. Не знаю. Не знаю, чи я додавати буду музику, але. Але е, не знаю. Я попробую пройти Jumper. Як я пройду Jumper, хочу попробувати, коротше, пройти ще. Оце пройти Let's Go. Якщо чесно. Оці, оці дуже тупі таймінги. Я зараз їх просрав. Таймінги, таймінги. Попробую пройти. І ще давайте ще дві попитки і попробую пройти того. Боса попробую пройти. Шипастик. Платформера. Хто не знає. Там є такі кімнатки, е, в такі замок, і там двері є. А в останній двері є бос. Я до, до нього доходив, але не зміг пройти. Не знаю, чи він такий тяжкий, я ще не можу його виграти. Ну, не знаю. Джампер, хтось каже, джампер е, на таймінгах деяких. Джампер ду- дуже тяжких на деяких. От на таких от таймінгах джампер дуже тяжкий, але можливо. Заходимо, йдемо до боса. Хто не знає, тут бос. Я вам буду показувати, як дійти до боса, щоб хто знав. Отако ми проходимо, перший раз тут по вогню ми маємо пройти. І, ну тут, там деколи тяжко, але ладно. То для кого? То для кого? Так. Та ну, чому так? Чому я так туплю на відео, не розумію. От, от, нарешті. От сюди ми заходимо.
Тут, якщо ви хочете спідранити, то треба запам'ятовувати, як вони рухаються.
Intrusion detected.
І там, коротше, хто не знає, хто доходив, хоче дойти. І тут не бійтеся, там просто клацаєте по телефончик на, на клавіатуру, хто грає на комп'ютері. І, і, і воно. Я, я бігав тут, тут був відео пасхалки. Той зі сторожа буде молодець. Ті шипи, ті шипи. Шипи, ні, коробки вам нічого не зроблять. А коробки вам нічого не зроблять, а шипи цей. Тут ми маємо ключі. Не знаю. Оп. Боже, як я зараз затупив. Якщо чесно. Оп. Ми доходили ключі. Забрали. І ми дійшли до боса. Все. Все легко і просто. Все легко і просто. Я вам все будете все бачити, що хочу подивитися, як його пройти. Після таких трьох, після таких трьох ми стріляємо зеленим кислотою. І хто дійшов до боса, я не знаю, як його пройти. Я не знаю, як його пройти. Це страшно, коли він такими ла- е, стріляє лазерами, куди він стрільне лазером, бачите? Це страшно.
Боже, я майже пройшов на відео. Ладно. Ну, я майже пройшов на відео. Я не я вдома майже е, не ходив, але це мій рекорд зараз на відео. Це мій, кажу, кажу, це мій рекорд. Це мій найліпший рекорд. Най- Найліпший рекорд. Ну, я не знаю. І, до речі, якщо зелена та летить кислота, я, я називаю кислотою, то е, вона в польоті може вас е, вбити. А якщо вона вже приземлилася на землю, то ні. Я вам тільки це не добавив. Тепер можна брати. Е, тепер, а от зараз не можна, ой, коли вона піднімається до землі, тоді можна. Ну, а якщо б я пройшов цього боса, мої просто е, друзі в однокласниках, вони легенди в геметридеш і вони легенди в геметридеш, і вони, вони ще його не пройшли. Як я їх пройду, то вони так будуть кричати, що капець. Так, не буду кричати так, що як ти його пройшов, як? Він, він на початку легкий. Саме найтяжкіше е, на боса для мене, це коли він е, стрибає і треба стрибати в ну, він стрибає на землю. Це саме найтяжкіше для мене. Не знаю, що для, для тебе, але... Він, але він злиться, то він вже скоріше. Якщо він злиться, то він вже скоріше починає стрибати. Є! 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 Я, я нарешті цього боса пройшов.
Я нарешті цього боса пройшов. Є. Не, ви не уявляєте, який я, який я радий. Ви не уявляєте, який я радий зараз. Зараз ми відкриваємо п'ять. Мені... А хто знає, де використовувати кристали, бо мені дуже інтересно. п'ятсот! Це нам потрібно. Ми зараз застосуємо джекпот. І давайте на цьому відео скінчилося. Всім удачі, всім па-па-па-па.